Всім добрий день, вітання з Житомирщини. Сьогодні 11 березня, близько 18 градусів тепла у нас сьогодні. І, звісно, що дачний сезон, городній сезон, він стартував вже цього року рано, бо погода дозволяє поки що. Хоч іде незначне похолодання, поки тепленько можемо попрацювати. І ось сьогодні я покажу, поділюся тим, що робити з полуницею в першу чергу. Полуниця в мене зимувала як у відкритому ґрунті, так і ось такий у мене є парничок з дугами, який ми накрили перед лютневими морозами, коли у нас було сильне похолодання, як я думаю, в більшості території України. І зараз можна побачити, як є різниця насправді між тим, як виглядає полуничка, яка була в парнику, і між тим, яка полуничка, як вона виглядає, те, що було в відкритому ґрунті. Ось цей парничок, звісно, що є засохлі листочки, які ми зараз будемо чистити разом. І ось як виглядає у відкритому ґрунті. Все ж таки те, що було в парничку і була прикрита під час сильних морозів, вона значно зеленішою зараз виглядає. Я сподіваюся, що і з цією все буде добре. І вона гарно стартане в ріст. І що є в наших силах, ми їй, звісно, допоможемо. Почну я ось цієї. Тут уже ґрунт трішки прогрітий, ось буквально 10 градусів тепла. Але тут подвійна. Тут ще в мене ось накрито, бо я сюди посіяла редьку, цибульку. І вона вже трошечки там починає вилазити. Тут 10 градусів тепла. Ну, тут десь приблизно так само, я думаю, ґрунт прогрітий вже. Але це парничок. Зараз я почну працювати. Частинку зроблю, покажу різницю і покажу, що я зробила, чому так, все покажу і поясню. Ось на частинці полуниці я зробила вже всі необхідні, ну майже всі необхідні станом на зараз дії. Ось як виглядала полуничка і ось як вона виглядає тепер. Що я зробила? Я позабирала все листячко, яке нам зараз, бачите, яке воно сухе, яке воно вже примерше, відсохло, воно не працює. Нам воно в фотосинтезі зараз брати участь не буде, воно абсолютно не потрібне. Воно тільки може нашкодити, тому що на ньому можуть зберігатися минулорічні і шкідники, і хвороби. Ми його зараз все тут обрізаємо, все, що зайве. Дуже акуратно, ось з розеточкою, тою, що посередині, нам її пошкодити ні в якому разі не можна, бо звідси у нас ростуть молоденькі, ось бачите? Молоденьке листячко вже ось буде вилазити. Це що означає? Це означає, що наша коренева система, вона вже прокинулась. Вона вже прокинулась, вона вже працює. Зараз ми бачимо молоденький листочок, який вилазить. Це означає, що якраз час для підживлення. Так, ми прибираємо старе листя, залишаємо ось молоденьких тут буквально кілька листочків. По ситуації дивимося, що у нас там більш-менш нормально виглядає, більш зеленіше, от декілька буквально залишаємо.
Далі трішки розрихлюємо, робимо по периметру ось таку маленьку ніби луночку. Спершу я її пролила водичкою, і потім я розсипала тут добриво, це аміачна селітра. Чому саме, що таке аміачна селітра, чому саме її зараз використовую? Аміачна селітра – це азотне добриво, тобто добриво, яке нам допоможе наростити гарну зелену масу. Це те, що зараз рослині потрібно. Вона починає вегетувати, і їй потрібен азот для того, щоб наростити молоденькі гарні листочки. Чому саме селітра і чому саме аміачна? Тому що це єдине добриво, яке здатне працювати ось ще по такому доволі холодному ґрунту. Тобто, якщо ми використаємо там карбамід умовний чи будь-яке інше добриво, воно, на жаль, зараз не спрацює. Ну, в тому немає жодного сенсу. Рослинка не зможе взяти те добриво, яке ви дасте в той ґрунт. Аміачна селітра, от якраз нам в цей період, ранньою весною, це найперше добриво, яке ми можемо застосовувати, азотне. Далі розсипали небагато і не під самий кущик, а ось, бачите, трішки на відстані, щоб не було прямого контакту з кореневою системою, бо попечемо. Обов'язково вологий ґрунт має бути, це важливо. Тепер я буду загортати, ось те, що я розсипала, буду загортати, і поверху я ще знову зараз пролю, тому що ґрунт, ну, доволі такий, бачите, суховатий, дощів у нас з дощами туго, я думаю, як і всюди по Україні зараз, але по прогнозу нам передають, незабаром мають бути, сподіваюся, що будуть. І ми це все загортаємо. І зараз ще раз проливаємо. Оце все добре, яке ми розсипали, вона має бути обов'язково під ґрунтом. Не має лежати на поверхні, має бути загорнуте. За великим рахунком, зараз я пролю, і зараз потрібно було би обробити від хвороб і від шкідників, але я не можу того зробити, тому що у нас доволі вітряна погода, тому буду чекати більш безвітряної, тоді оброблю. Я думаю, я ще покажу і зніму це, тому що ось це, що я зараз роблю, це я роблю в парничку. У відкритому ґрунті я ще не буду робити, тому що має бути похолодання, і ну, ще ми абсолютно нема куди спішити, ще ми встигнемо початок березня, хай трішечки потепліє, прогріється ґрунт, і я теж саме зроблю і у відкритому ґрунті, і тоді, напевно, вже разом все і оброблю. Якщо ви хочете, щоб ваша полуничка гарно стартонула в ріст, наростила гарну кореневу систему, а відповідно потім порадувала вас і врожаєм, ось це перше підживлення, перші ось ці роботи, які я зараз показала, дуже раджу вам зробити. Хай вам все родить, хай все буде добре.